Інтерфейс сервісу ВІ Datawiz містить декілька частин. Зліва в основному меню містяться розділи для аналізу. При кліку на розділі відображаються всі його звіти. Це меню можна приховувати. В основному звіти представлені у таблицях, які власне містяться в основній частині сервісу. Щоб налаштувати параметри для аналізу, використовуємо фільтри. В фільтрах можна задавати магазини чи області, змінювати період чи період для порівняння, встановлювати день тижня чи задавати інтервал, проводити аналіз по категоріях, підкатегоріях чи брендах. В залежності від звіту, набір параметрів у фільтрах може змінюватися. Наприклад, на звіті продажі товарів доступні фільтри А Б Ц аналізу. Після вибору фільтрів необхідно натиснути кнопку «Застосувати». Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Вибрані період та категорія відображаються над кнопкою «Фільтри». Для налаштування відображення показників використовуємо колонки, де можемо обирати один чи групу показників. Кнопка закладки дозволяє переглядати показники певної групи. Таблиці можна копіювати чи зберігати в форматах C S V та X L S. У верхній панелі міститься кнопка навчання, яка дозволяє переглядати туторіали сервісу. Нас перекидає на сторінку з відповідним звітом до того, на якому ми знаходимося. В туторіалі міститься опис функціоналу, опис показників та також відповідні відео. Звіт продажі. Відео можна переглядати і безпосередньо у сервісі. Натиснувши на кнопку біля назви звіту, відкривається відео до цього звіту. Також у верхній панелі ми можемо здійснити пошук по товарах чи категоріях. Бачимо результати по категоріях та товарах.
Змінити мову можна також за допомогою верхньої панелі. Для виходу з функціоналу натискаємо на свій емейл кнопка «Вихід». Також у вас може бути доступна адмінпанель, яка дозволяє створювати та редагувати користувачів і їх ролі, та адміністрування даних, де ми можемо створювати категорійних менеджерів та маркери, редагувати плани продаж та задавати параметри для постачальників.